Буття, розділ 21. А Господь згадав Сару, як сказав був, і вчинив Господь Сарі, як він говорив. І Сара зачала, і породила сина Авраамові, в старості його на означений час, що про нього сказав йому Бог. І назвав Авраам ім'я синові своєму, що вродився йому, що Сара йому породила, Ісак. І обрізав Авраам Ісака, сина свого, коли мав він 8 день, як Бог наказав був йому. А Авраам був віка 100 літ, як уродився йому Ісак, син його. І промовила Сара: сміх учинив мені Бог, кожен, хто почує, буде сміятися з мене. І промовила: хто б сказав Авраамові, Сара годує синів, бо вродила я сина в старості його. І дитина росла, і була відлучена. І справив Авраам великого гостину в день відлучення Ісака. І побачила Сара сина Агари єгиптянки, що вродила була Авраамові, що він насміхається. І сказала вона Авраамові: прожени ту невільницю та сина її, бо не буде наслідувати син тієї невільниці разом із сином моїм, із Ісаком. Але ця справа була дуже не до вподоби Авраамові через сина його. І промовив Господь Авраамові: нехай не буде не до вподоби тобі це через хлопця та через невільницю твою. Усе, що скаже тобі Сара, послухай голосу її, бо Ісаком буде покликане тобі потомство. І також сина невільниці тієї учиню його народом, бо він твоє насіння. І встав рано Авраам, і взяв хліба, і бурдюка води, і дав до Агари на плече її, також дитину, та й послав її. І пішла вона, та й заблудила в пустині Беер-Шева. І скінчилась вода в бурдюці, і покинула вона дитину під одним із кущів. І пішла вона і сіла собі навпроти, на віддалі, як стрілити луком, бо сказала: нехай я не бачу смерти цієї дитини. І сіла навпроти, і піднесла свій голос, та й заплакала. І почув Бог голос того хлопця, і кликнув до Агари Божий ангел із неба, і сказав їй: що тобі, Агаро, не бійся, бо почув Бог голос хлопця, де він там. Устань, підійми хлопця і рукою своєю держи його, бо великим народом зроблю я його. І відкрив Бог очі її, і вона побачила криницю води, і пішла вона, і наповнила бурдюка водою, та й напоїла хлопця. І з хлопцем був Бог, і він виріс, і осів у пустині, і став він стрілець-лучник, і осів він у пустині Паран, а мати його взяла йому жінку з єгипетського краю. І сталося часу того, і сказав Авімелех і Піхол, головний провідник його війська, до Авраама, говорячи: Бог із тобою в усьому, що ти робиш. А тепер присягни ж мені Богом отут, що ти не обманеш мене і нащадка мого, і онука мого, і яка була ласка, яку я до тебе чинив, ти вчиниш зо мною та з краєм, що ти в нім чужинцем пробуваєш. І сказав Авраам: я присягаю. І Авраам дорікав Авімелехові за криницю води, що її відняли були Авімелехові раби. І сказав Авімелех: я не знаю, хто вчинив оту річ, ані ти не розповів мені, ані я й не чув, хіба що сьогодні. І взяв Авраам дрібну та велику худобу, та й дав Авімелехові І обидва вони склали умову, і поставив Авраам 7 овечок з дрібного товару осібно. І сказав Авімелех до Авраама: що вони 7 овечок отих, що ти їх поставив осібно? А той відказав: бо з моєї руки 7 овечок ти візьмеш, щоб для мене були на свідоцтво, що я викопав цю криницю. Тому-то назвав він це місце Беер-Шева, бо там поклялися вони. І склали умову вони в Беер-Шеві. І став Авімелех та Піхол, головний провідник його війська, і вернулись вони до краю Филистимського. А Авраам посадив тамариска в Беер-Шеві і кликав там ім'я Господа Бога вічного. І Авраам пробував у филистимській землі багато днів. Буття, розділ 22. І сталося після цих випадків, що Бог випробовував Авраама, і сказав він до нього: Аврааме, а той відказав: ось я. І промовив Господь: візьми свого сина, свого одинака, що його полюбив ти, Ісака, та й піди собі до краю моря, і принеси там його в цілопалення на одній з тих гір, що про неї скажу тобі. І встав Авраам рано вранці, і свого осла осідлав, і взяв із собою двох слуг та Ісака, сина свого, і для цілопалення дров нарубав, і встав, і пішов він до місця, що про нього сказав йому Бог. А третього дня Авраам звів очі свої та й побачив те місце здалека, і сказав Авраам своїм слугам: сідайте собі тут за ослом, а я і хлопець підемо аж туди, і поклонимося, і повернемося до вас. І взяв Авраам дрова для цілопалення, і поклав на Ісака сина свого, і взяв в свою руку огонь та ножа, і пішли вони разом обоє. І сказав Ісаак до Авраама, батька свого, говорячи: батько мій. А той відказав: ось я, сину мій. І промовив Ісаак: ось огонь та дрова, а де ж ягня для цілопалення? І відказав Авраам: Бог нагледить ягня собі на цілопалення, сину мій. І пішли вони разом обоє. І вони прийшли до місця, що про нього сказав йому Бог, і збудував там Авраам жертівника, і дрова розклав, і зв'язав Ісака, сина свого, і поклав його на жертівника над дровами. І простяг Авраам свою руку, і взяв ножа, щоб зарізати сина свого. Та озвався до нього ангел Господній з неба і сказав: Аврааме, Аврааме. А той відізвався: ось я. А ангел промовив: не витягай своєї руки до хлопця і нічого йому не чини, бо тепер я довідався, що ти богобійний і не пожалів для мене сина свого, одинака свого. А Авраам звів очі свої та й побачив, аж ось один баран зав'яз у гущавині своїми рогами. І пішов Авраам і взяв барана, і приніс його на цілопалення замість сина свого. І назвав Авраам ім'я місця того Господь нагледить, що й сьогодні говориться: на горі Господь з'явиться. А ангел Господній із неба озвався до Авраама подруге і сказав: клянуся собою, це слово Господнє тому, що вчинив ти цю річ і не пожалів був сина свого, одинака свого, то, благословляючи, я поблагословлю тебе і розмножуючи, розмножу потомство твоє немов зорі на небі і немов той пісок, що на березі моря. І потомство твоє внаслідує брами твоїх ворогів, і всі народи землі будуть потомством твоїм благословляти себе через те, що послухався ти мого голосу. І вернувся Авраам до слуг своїх, і сталося по тих випадках, і сказано Авраамові так: ось також Мілка вродила синів Нахорові, братові твоєму, Уца, первородного його, і Буза, брата його, і Кемуїла, батька Авраамового, і Кеседа, і Хазо, і Пілшада, і Ідлафа, і Бетуїла, а Бетуїл породив Ревеку. Цих восьмерох породила Мілка Нахорові, братові Авраамовому. А наложниця його, а їй наймення Реума, вродила й вона Теваха, і Гахама, і Тахаша, і Мааху. Буття, розділ 23. І було життя Сариного 100 літ, і 20 літ, і 7 літ літа життя Сариного. І вмерла Сара в Кіріят Арбі, де Хеврон у краї Ханаанському. І прибув Авраам голосити над Сарою та плакати за нею. І став Авраам від обличчя небіжки своєї, та й сказав синам Хетовим, говорячи: я приходько і захожий між вами, дайте в себе мені власність для гробу, і нехай я поховаю свою небіжку сперед обличчя свого. І відповіли сини Хетові Авраамові, та й сказали йому: послухай нас, пане мій, ти Божий князь серед нас. У добірнім із наших гробів поховай небіжку свою, ніхто з нас не затримає гробу свого від тебе, щоб поховати небіжку твою. І встав Авраам, і вклонився народу тієї землі, синам Хетовим, та й промовив до них і сказав: коли ви згідні поховати небіжку мою сперед обличчя мого, то послухайте мене і настирливо просіть для мене Ефрона, сина Цохарового, і нехай мені дасть він печеру Махпелу, що його, що в кінці його поля, за гроші повної ваги хай мені її дасть, поміж вами на власність для гробу. А Ефрон пробував серед Хетових синів, і відповів хитиянин Ефрон Авраамові так, що чули сини Хетові, і усі, хто входив у браму його міста, говорячи: ні, пане мій, послухай мене, поле віддав я тобі, і печеру, що на нім, віддав я тобі, на очах синів народу мого я віддав її тобі, поховай небіжку свою. І вклонився Авраам перед народом тієї землі та й сказав до Ефрона так, що чув був народ тієї землі, говорячи: коли б тільки мене ти послухав, я дам срібло за поле, візьми ти від мене, і хай поховаю небіжку свою. А Ефрон відповів Авраамові, говорячи йому: пане мій, послухай мене, земля 400 шеклів срібла, що вона поміж мною та поміж тобою, а небіжку свою поховай. І послухав Авраам Ефрона, і відважив Авраам Ефронові срібло, про яке той був сказав, так, що чули сини Хетові, 400 шекелів срібла купецької ваги. І стало поле Ефронове, що в Махпелі воно, що перед Мамре, поле й печера, що на ньому, й кожне дерево, що в полі, що в усій границі його навколо, купном Авраамові в присутності синів Хетових, усіх, хто входив до брами міста його. І по цьому Авраам поховав Сару, жінку свою, в печері поля Махпели перед Мамре, Це Хеврон у землі ханаанській. І стало поле й печера, що на нім Авраамові на власність для гробу від синів Хетових. Буття, розділ 24. А Авраам був старий, у літа ввійшов. І Господь Авраама поблагословив був усім. І сказав Авраам до свого раба, найстаршого дому свого, що рядив над усім, що він мав: поклади свою руку під стегно моє, і я заприсягну тебе Господом, Богом неба й Богом землі, що ти не візьмеш жінки для сина мого спосеред дочок хананеянина, серед якого я пробуваю, бо ти підеш до краю мого і до місця мого народження, і візьмеш жінку для сина мого, для Ісака. І сказав раб до нього: може, та жінка не схоче за мною піти до цієї землі, то чи справді поверну я твого сина до краю, звідки ти вийшов? І промовив до нього Авраам: стережися, щоб ти не вернув мого сина туди. Господь, що взяв мене з дому батька мого і з краю мого народження, і що промовляв був до мене, і що присягнув мені, кажучи, твоїм нащадкам я дам оцю землю, він пошле свого ангела перед обличчям твоїм, і ти візьмеш звідти жінку для сина мого. А коли ота жінка не схоче піти за тобою, то ти будеш очищений з цієї присяги своєї, тільки сина мого ти туди не вертай. І раб поклав свою руку під стегно Авраама, пана свого, і йому присягнув на цю справу. І взяв той раб 10 верблюдів із верблюдів пана свого, та й пішов, і взяв різне добро свого пана в руку свою, і він устав, і пішов в Месопотамію до міста Нахора, і поставив верблюди навколішки і за містом при водній криниці надвечір, на час, як виходять жінки воду брати. Та й промовив: Господи, Боже пана мого Авраама, подай же сьогодні мені це, і милість вчини з паном моїм Авраамом. Ось я стою над водним джерелом, а дочки мешканців міста виходять воду брати. І станеться, що дівчина, до якої скажу: нахили-но глека свого, я нап'юся, а вона відповість: пий, і так само верблюди твої я понапуваю, її ти призначив для раба свого, для Ісака, і з цього пізнаю, що ти милість учинив з моїм паном. І сталося, поки він закінчив говорити, аж ось виходить Ревека, що була народжена Бетуїлові, синові Мілки, жінки Нахора Авраамового брата, а її глек на плечі в неї. А дівчина та вельми вродлива з обличчя, була дівиця, і чоловік не пізнав ще її. І зійшла вона до джерела, і наповнила глека свого, та й вийшла. І вибіг той раб назустріч їй та й сказав: дай-но напитись води з твого глека. А та відказала: напийся, мій пане. І вона поспішила і зняла свого глека на руку свою, і напоїла його. А коли закінчила поїти його, то сказала: також для верблюдів твоїх наберу я води, аж поки вони не нап'ються.
І метнулась вона, і глека свого спорожнила до піла, і ще до криниці побігла набрати, і набрала води всім верблюдам його. А чоловік той дивувався їй та мовчав, щоб пізнати, чи Господь пощастив дорогу йому, чи ні. І сталося, як перестали верблюди пити, то взяв той чоловік золоту сережку, пів шекеля вага їй, і два наручні на руки її, на 10 шекелів золота вага їм, та й сказав: чия ти дочка? Скажи ж мені, чи в домі батька твого є місце для нас переночувати? Вона відказала йому: я дочка Бетуїла, сина Мілки, що його породила вона для Нахора. І сказала до нього: і соломи, і паші багато є в нас, також місце ночувати. І той чоловік нахилився і вклонився Богові аж до землі, та й сказав: благословенний Господь, Бог пана мого Авраама, що не опустив милості своєї і вірності своєї від пана мого. Я був у дорозі, Господь припровадив мене додому братів мого пана. І побігла дівчина і розповіла в домі своєї матері про цю пригоду. А в Ревеки був брат, наймення йому Лаван. І побіг Лаван до того чоловіка на двір, до джерела. І сталося, як він побачив сережку та наручні на руках сестри своєї. І коли почув слова Ревеки, сестри своєї, що говорила: отак говорив мені той чоловік, то прибув він до того чоловіка, а той ось стоїть при верблюдах біля джерела, і сказав: увійди, благословенний Господа, чого стоятимеш на дворі? А я опорожнив дім і місце для верблюдів. І ввійшов той чоловік додому, а Лаван порозсідлував верблюди і дав соломи, і паші для верблюдів, і води, щоб умити ноги йому, і ноги людям, що були з ним. І поставлено перед ним, щоб він їв. А той відказав: не буду їсти, аж поки не розкажу своєї справи. А Лаван відказав: говори. І той став говорити: я раб Авраамів, а Господь щедро поблагословив мого пана, і він став великий, і дав він йому худобу дрібну та велику, і срібло, і золото, і рабів, і невільниць, і верблюди, і осли. А Сара, жінка пана мого, бувши старою, уродила панові моєму сина, а він йому все дав, що мав. І заприсяг мене пан мій, говорячи: не візьмеш жінки для сина мого спосеред дочок хананеянина, що я пробуваю в його краї, але підеш додому батька мого і до мого роду, і візьмеш жінку для сина мого. І сказав я до пана свого: може, та жінка не піде зо мною? І сказав він до мене: Господь, що ходив перед обличчям моїм, пошле свого ангела з тобою, і дорогу твою пощастить, і ти візьмеш жінку для сина мого з роду мого і з дому батька мого. Тоді будеш очищений ти від закляття мого, як прийдеш до роду мого, а коли вони не дадуть тобі, то будеш ти чистий від закляття мого. І прибув я сьогодні до джерела, та й сказав: Господи Боже, пана мого Авраама, коли б вже ти вчинив щасливою дорогу мою, то що нею ходжу я. Ось я стою над джерелом води, і станеться, що дівчина, яка вийде води брати, а я їй скажу: дай-но мені напитися трохи води з свого глека. Вона ж відкаже мені: пий і ти, і для верблюдів твоїх наберу я води, то вона та жінка, яку призначив Господь для сина пана мого. І поки скінчив я говорити в своїм серці, аж ось виходить Ревека, а її глек на плечі в неї, і зійшла вона до джерела, та й набрала води, і сказав я до неї: напій же мене. І метнулась вона, і свого глека з себе зняла, та й сказала: пий, а я понапуваю, і верблюди твої. Я пив, а вона понапувала, і ті верблюди. А я запитався її, та й сказав: чия ти дочка? А вона відказала: я дочка Бетуїла, сина Нахорового, якого породила йому Мілка, і сережку надів я до носа її, і наручні на руки її. І я нахилився і вклонився до землі Господові, і поблагословив Господа, Бога пана мого Авраама, що він провадив мене дорогою визначеною, щоб узяти дочка брата пана мого для сина його. А тепер, якщо милосердя та правду ви чините з паном моїм, то скажіть, коли ж ні, то скажіть мені, і я звернуся праворуч або ліворуч. І відповіли Лаван і Бетуїл, та й сказали: від Господа вийшла та річ, ми не можемо сказати тобі нічого злого чи доброго. Ось перед тобою Ревека, візьми та йди, і нехай вона стане за жінку синові пана твого, як Господь говорив був. І сталося, коли їхні слова почув раб Авраамів, то вклонився до землі Господові. І вийняв той раб срібний посуд, і посуд золотий, та шати, і дав Ревеці, і дав цінні речі братові її та матері її. І їли й пили вони, і їли й пили він та люди, що з ним і ночували. А коли рано встали, то він сказав: відішліть мене до пана мого. І сказав її брат та мати її: нехай посидить дівчина з нами хоч днів з 10, потім підеш. І сказав він до них: не спізняйте мене, бо Господь пощастив мою путь, відішліть мене, і нехай я піду до пана свого. А вони відказали: покличемо дівчину і запитаємо її саму. І покликали Ревеку і сказали до неї: чи ти підеш за цим чоловіком? А вона відказала: піду. І послали вони Ревеку, сестру свою, і няньку її, і раба Авраамового, і людей його. І вони поблагословили Ревеку і сказали до неї: ти наша сестра, будь матір'ю для тисяч десятків тисяч, і нехай нащадки твої внаслідують брами твоїх ворогів. І встала Ревека і служниці її, і посідали на верблюдів, і поїхали за тим чоловіком, і взяв раб Ревеку, і відійшов. А Ісак був, вернувся з подорожі до криниці Лахай-Рой, і сидів у краї південному. І вийшов Ісак на прогулянку в поле, як вечір настав, і він звів свої очі і побачив, ось верблюди йдуть. І Ревека звела свої очі, та й Ісака побачила, і злізла з верблюда, і сказала вона до раба: хто отой чоловік, що полем йде нам назустріч? А раб відповів: то мій пан. І вона покривало взяла та й накрилась. А раб розповів Ісакові про всі речі, які він учинив, і впровадив її Ісак до намету Сари, матері своєї. І взяв він Ревеку, і за жінку йому вона стала, і він її покохав. Ісак був утішений по смерті матері своєї. Буття, розділ 25. А Авраам іще взяв жінку, а імення їй Кетура. А вона породила йому Зімрана, і Йокшана, і Мадана, і Мідіяна, і Ішбака, і Шуаха. А Йокшан породив Шеву та Дедана, а сини Деданові були Ашури, і Летуші, і Леуми, а сини Мідянові Ефа, і Ефер, і Ханох, і Авіда, і Елда, усі вони сини Кетури. І віддав Авраам усе, що мав Ісаакові, а синам наложниць, що були в Авраама, дав Авраам подарунки, і відіслав їх від Ісака, сина свого, коли сам ще живий був, на схід, до краю східного. А оце дні літ Авраамового життя, які він прожив, 100 літ, і 70 літ, і 5 літ. І спочив та й умер Авраам у старощах добрих, старий і нажившись, і він прилучився до своєї рідні, і поховали його Ісак та Ізмаїл, сини його, у печері Махпелі на полі Ефрона, сина Цохара, хітинаянина, що навпроти Мамре. Поле, що його Авраам був купив від синів Хетових, там був похований Авраам і Сара, жінка його. І сталося по Авраамовій смерті, і поблагословив Бог Ісака, сина його, і осів Ісак при криниці Лахай Рої, а оце нащадки Ізмаїла, Авраамового сина, що його породила Авраамові єгиптянка Агар, невільниця Сарина. І оце імена синів Ізмаїла, за їхніми іменами і за нащадками їх, перворідний Ізмаїлів, Невайот, і Кедар, і Абдеїл, і Мівсам, і Мішма, і Дума, і Маса, Хадад, і Тема, Єтур, Нафіш, і Кедма. Оце вони сини Ізмаїлові, і їхні імення за дворами їх і за їх кочовищами, 12 начальників для їхніх племен. А оце літа життя Ізмаїлового, 100 літ і 30 літ, і 7 літ. І спочив та й умер він, і був узятий до своєї рідні, і розложилися вони від Хавіли аж до Шуру, що навпроти Єгипту, як іти до Ашуру, і він оселився перед усіма своїми братами. А оце оповість про Ісака, Авраамового сина. Авраам породив Ісака, і був Ісак віку 40 літ, як він узяв собі за жінку Ревеку, дочку Бетуїла, арамеянина, з Падану арамейського, сестру арамеянина Лавана. І молився Ісак до Господа про жінку свою, бо неплідна була, і Господь був ублаганий ним, і завагітніла Ревека жінка його, і кидалися діти в утробі її. І Сказала вона: коли так, то для чого я оце переношу? І пішла запитатися Господа. І промовив до неї Господь: два племена в утробі твоїй, і два народи з твого нутра будуть виділені, і стане сильніший народ від народу, і старший молодшому буде служити. І сповнились дні її, щоб родити, і ось близнюки в утробі її. І вийшов перший червонуватий, увесь він немов плащ волосяний, і назвали імення йому Ісав. А потім вийшов його брат, а рука його трималася п'яти Ісава, і назвав ім'я йому Яків. І Ісак був віку 60 літ, коли народились вони, і виросли хлопці, і став Ісав чоловіком, що знався на вловах, чоловіком поля, а Яків чоловіком мирним, що в наметах сидів. І полюбив Ісак Ісава, бо здобич мисливська його йому смакувала, а Ревека любила Якова, і зварив був Ісак їжу, а з поля прибув Ісав і змучений був. І сказав Ісав до Якова: нагодуй мене отим червоним, червоним отим, бо змучений я. Тому-то назвали імення йому Едом. А Яків сказав: продай же нині мені своє перворідство. І промовив Ісав: ось я вмираю, то нащо ж мені оте перворідство? А Яків сказав: присягни ж мені нині. І той присягнув йому і продав перворідство своє Якову. І Яків дав Ісавові хліба і сочевичного варева, а той з'їв і випив, і встав та й пішов, і знехтував Ісав перворідство своє.